Вітаю на Константі. Останнім часом актуалізувалося обговорення раціональності заборони Московського патріархату в Україні. Пов'язано це з тим, що цього року може бути нарешті прийнято законопроект про внесення змін до деяких законів України щодо діяльності в Україні релігійних організацій номер вісімдесят три сімдесят один, який було прийнято за основу ще в жовтні. Коли нещодавно у Стефанчука спитали, коли цей законопроект вже нарешті буде остаточно прийнято, той відповів, що серед депутатів зараз збираються підписи, аби запевнитися, що законопроект підтримає необхідна кількість нардепів – більше двохсот двадцяти шести. Однак частина громадськості, деякі політичні діячі, ЗМІ виступають проти цього законопроекту і наводять низку аргументів. У цьому випуску ми розберемося, наскільки доцільно забороняти Московський патріархат уже зараз та які наслідки матиме таке рішення. Але спершу пропоную підписатися і написати коментар під випуском. Це дуже допоможе розвитку мого каналу. Продовжуємо. Противники законопроекту вважають, що він порушує свободу віросповідання та інші права людини. Вони також зазначають, що заборона Московського патріархату може призвести до поглиблення релігійного розколу в Україні та використання цього питання Росією для пропаганди. Крім того, існує ризик, що прийняття закону може мати негативні наслідки для міжнародних відносин України, зокрема з країнами Є С та США. Як передає Антикор, політолог Андрій Золотарьов вважає, що справа не стільки у висновках юридичного управління Верховної Ради, яке вказало, що захист національної безпеки не може бути підставою для обмеження свободи віросповідання, а в тому, що європейські політики вказують на невідповідність законопроекту базовим нормам з прав людини. Його ухвалення може створити серйозні проблеми для України в переговорах щодо вступу до Є С. Подібної позиції притримується і політолог Олександр Кочетков, який, за інформацією подробиць, закликає до обережності у питанні законопроекту вісімдесят три сімдесят один, який фактично передбачає заборону Української православної церкви в Україні. На думку експерта, таке рішення матиме негативні наслідки як для внутрішньої ситуації в країні, так і для її міжнародних відносин. Експерт підкреслює, що питання віри неможливо вирішити адміністративно. Процеси, пов'язані з вірою, вимірюються не роками і навіть не десятиліттями. Трагічний розкол християнської церкви відбувся ще у тисяча п'ятдесят четвертому році, але православні та католики досі не порозумілися. Рішення прискорити перехід єпархії від Української православної церкви до П Ц У є помилковим, Адже це може призвести до конфліктів та розколу в українському суспільстві. Кочетков наводить ряд аргументів проти законопроекту вісімдесят три сімдесят один. Він зазначає, що таке рішення суперечить міжнародним правовим нормам, зокрема Загальній декларації прав людини, Міжнародному пакту про громадянські і політичні права та Європейській конвенції про захист прав людини і основоположних свобод. Крім того, він попереджає, що прийняття цього закону може негативно вплинути на рух України до Європейського Союзу. В Є С зростають настрої, що в Україні йдеться про переслідування віруючих. Заборона У П Ц може призвести до обмеження допомоги Україні зброєю та ресурсами. На думку експерта, замість поспішних рішень необхідно зосередитися на поступовому та зваженому переході вірян до П Ц У, використовуючи методи переконання та економічні важелі. Також треба узгодити законопроект вісімдесят три сімдесят один з Венеціанською комісією. Це допоможе зняти значну частину заперечень проти законопроекту та усунути порушення міжнародних норм. Важливо додатково розгорнути міжнародну інформаційну роботу, щоб роз'яснити реальний стан православ'я в Україні. Пиляти сук, на якому сидимо – просте, але нерозумне рішення, підсумовує політолог. Прийняття законопроекту вісімдесят три сімдесят один може мати непередбачувані та негативні наслідки для України. Важливо діяти обережно, зважено та з повагою до всіх вірян. Однак, чи справді все настільки погано? Давайте розбиратися. Прихильники законопроекту стверджують, що Московський патріархат перебуває під сильним впливом Р П Ц, яка підтримує путінський режим та його агресію проти України. І, очевидно, це дійсно так. Також було багато даних про те, що серед служителів та прибічників Московського патріархату є багато колаборантів, які співпрацюють з окупантами. Заборона Московського патріархату допоможе захистити національну безпеку України та зменшити розкол у суспільстві. Більш того, проект закону вісімдесят три сімдесят один розроблено з метою унеможливлення діяльності в Україні релігійних організацій, керівний центр управління яких знаходиться за межами України, в державі, яка здійснює збройну агресію проти України. Як зазначають автори законопроекту, а це у нас Шмигаль та інші міністри, проект закону не містить норм, що стосуються зобов'язань України у сфері європейської інтеграції.
Проект закону відповідає Конвенції про захист прав людини і основоположних свобод, а також практиці Європейського суду з прав людини. У проекті закону також відсутні положення, які порушують принцип забезпечення рівних прав та можливостей жінок і чоловіків. Положення, які можуть містити ризики вчинення корупційних правопорушень або правопорушень, пов'язаних з корупцією, створюють підстави для дискримінації, стосуються інших ризиків та обмежень, які можуть виникнути під час реалізації акта. Законопроект надсилався до Національного агентства з питань запобігання корупції для визначення необхідності проведення антикорупційної експертизи, надсилався до Служби безпеки України та Урядового офісу координації європейської та євроатлантичної інтеграції Секретаріату Кабінету міністрів для опрацювання на відповідність зобов'язанням України у сфері європейської інтеграції, у тому числі міжнародно-правовим та з урахуванням права Європейського Союзу. Передбачається, що реалізація проекту закону сприятиме зміцненню національної безпеки у сфері свободи совісті та діяльності релігійних організацій. Проект закону дасть змогу громадянам України реалізувати гарантоване Конституцією право – право на свободу світогляду та віросповідання, удосконалить правові підстави для діяльності релігійних організацій, дасть змогу встановити чіткі і зрозумілі обмеження щодо діяльності релігійних організацій, а також сприятиме реалізації державними органами повноважень в інтересах охорони громадського порядку, здоров'я і моральності населення або захисту прав і свобод інших людей. Також створить правові підстави для унеможливлення діяльності в Україні релігійних організацій, керівний центр управління яких знаходиться за межами України в державі, яка здійснює збройну агресію проти України. А що ви думаєте про законопроект вісімдесят три сімдесят один або про заборону Московського патріархату загалом, як ідею? Напишіть про це у коментарях. А на цьому я з вами прощаюся. Якщо відео було інформативне, підписуйтесь на Константу і поширюйте відео. Чао!